Три осінні місяці. Чому вересень, жовтень і листопад мають такі назви? Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємось щось дуже цікаве про три осінні місяці – вересень, жовтень та листопад. Чому ці місяці мають такі назви і які цікаві факти з ними пов'язані? Готові дізнатися? Тоді поїхали! Вересень отримав свою назву від рослини, яка цвіте в цей час – вересу. Верес росте у лісах і на луках, і його рожеві та фіолетові квіти прикрашають природу. Також вересень – це початок шкільного року, коли всі діти повертаються до навчання після літа. Жовтень отримав свою назву від жовтого кольору листя, яке опадає з дерев у цей час. У давнину люди помітили, що саме в жовтні більшість дерев набувають золотих і жовтих відтінків, тому й назвали цей місяць жовтнем. Це період, коли природа готується до зими, і ми бачимо чарівний танок осіннього листя. Назва листопад з'явилася через те, що в цей час більшість дерев остаточно скидають своє листя. Люди давним-давно помітили, що саме в листопаді листя падає з дерев майже повністю, залишаючи гілки голими. Це знак того, що природа готується до зимового відпочинку. А чи знали ви, що восени багато птахів відлітають у теплі краї? А ще осінь – це час, коли багато тварин, як от їжаки, впадають у сплячку. Осінь не тільки про холодні дні, а й про нові пригоди в природі. От і все на сьогодні. Тепер ви знаєте, чому вересень, жовтень і листопад мають такі цікаві назви. Осінь – це час змін і краси, тож не забувайте насолоджуватися нею. До нових зустрічей, друзі! Дякуємо за ваші перегляди. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.